Голову нахиліть трошки до віконця. Все, не рухайтесь.
Павло Брикса із Костопільського району – один із тих, кому пощастило сьогодні здати документи для виготовлення закордонного біометричного паспорта. Хлопець знає про те, що вже орієнтовно з 11 червня українські туристи зможуть без віз подорожувати Європою і має на документ великі плани.
Можна по Європі подорожувати. А і ще планую в подальшому десь виїхати на заробітки за кордон. Через це роблю наперед паспорт, щоб був.
Отримати закордонний паспорт із чіпом нескладно. Для цього просто потрібно принести до управління Державної міграційної служби український паспорт, код платника податків та сплатити 560 гривень. Потім пройти процедури фотографування та здачі відбитків пальців з електронним підписом.
Кулачки прикладайте два великі.
Втім, аби потрапити на прийом, громадяни змушені стояти у черзі годинами, а інколи навіть повертатися сюди упродовж декількох днів поспіль. І це незважаючи на те, що таких пунктів на Рівненщині працює 18 у кожному районі та містах обласного значення.
Сьогодні подача документів, оскільки вчора не вспіла по часу. Черга була дуже велика.
Із 7 години ранку. Ми чекаємо вже шосту годину близько. І ще бачу, затримується на години дві, як льоту.
В обласному управлінні Державної міграційної служби про проблему з чергами знають, і головна їхня причина – ажіотаж серед населення. Лише з початку нинішнього року жителям Рівненщини було видано 26 тисяч біометричних закордонних паспортів. Востаннє такий потік бажаючих відкрити собі шлях до Європи спостерігався ще на початку 2000-х.
Це безвіз, це інформація про те, що ми можемо вже з 12 червня їздити до 30 країн Євросоюзу без віз, і тому люди виготовляють паспорти масово, навіть ті, які не збираються. Це наш український менталітет, нехай він буде, а раптом.
Після офіційного ухвалення туристичного безвізу у міграційній службі прогнозують лише збільшення числа охочих відкрити для себе Європу. Нині тут працюють над тим, аби все ж полегшити життя громадянам, що бажають отримати закордонний паспорт. До кінця місяця обіцяють запустити електронну чергу, а у серпні – до обладнання та збільшення кількості робочих місць. Крім того, сподіваються і на ресурси Центру надання адмінпослуг.
Працюватиме ЦНАП як фронт-офіс, вони будуть здійснювати прийом документів. Документи потім передаватимуться до нас, ми будемо вже ідентифікацію, надання дозволів, оформлення паспортів – це міграційна служба, і готові документи передаватимуться в ЦНАП для видачі громадянам.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».